Вітаю вас, шановні глядачі. Ви на каналі Dmytro News, і я зараз пропоную вам переглянути шматочок інтерв'ю, записаного саме тут, в цій локації. Напередодні записали ми це інтерв'ю з Тарасом Чорновілом. І насправді сьогодні, в той день, коли ми дізналися, що відбуваються обшуки у Коломойського, у Авакова, що виплила абсолютно дивна історія з жіночкою, яка працювала в податковій і писала собі дивні віш-лісти про соболіну шубу, про брегет. Тобто все це відбувається зараз, сьогодні. І звісно, що всі ми давним-давно прагнемо, щоб в нашій державі було поменше корупції. І звісно, що дуже великі очікування від того, що відбувається зараз. І тут дуже багато є питань, чому ж насправді до Коломойського прийшло СБУ, а не, наприклад, НАБУ. Чому дуже активні ДБР і саме, як кажуть експерти, на ДБР і саме на СБУ є певний вплив Банкової. А от, наприклад, САП, НАБУ і Вищий антикорупційний суд більше все ж таки є незалежними, все ж таки більше підзвітними тим справжнім донаторам української економіки і політики, які знаходяться там, за кордоном, там, де є нормальне життя, там, куди ми всі прагнемо долучитися. І от насправді головне, що виникає по цим всім обшукам, так це така пересторога, а ні імітація це часом. Чи не є це просто, як казали в Совєтському Союзі, імітація кипучої діяльності? Тому що дуже багато заяв Арахамії про те, що вони садити когось будуть, і сьогодні він про це сказав. <laughs> Хоча насправді, Давід, кого садити? Ну, ти себе в цьому списку не бачиш, да? Про бітуми тощо. Тобто є така пересторога, що все ж таки все це імітується. І як же ж нам відрізнити одне від іншого? Справжню боротьбу з корупцією і імітацію, і окозамилювання на цю тему в вигляді такого великого шоу, яке обов'язково сподобається пересічному українцю. Все дуже просто, друзі. Мають бути результати. І я тут не говорю тільки про те, що там якісь там посадки, репресії тощо. Звісно, що кожен корупціонер має бути згідно закону покараний. Але головним є результатом, на мій погляд, це зміни. Це те, щоб замість одного фігуранта, який пише просто-напросто папірець, як це написав Кирило Тимошенко, честь маю і сердечко намалював, зайшов інший такий самий, розумієте?
Ні, так не має бути. І тому навіть побажання того, щоб корупціонер був покараний, це не є проявом якоїсь кровожерливості. Це, скоріш за все, більш інструмент того, щоб насправді ситуація помінялась кардинально і докорінно. Щоб наступний посадовець, який заходить на посаду звільненого і покараного за корупцію, вже не був таким самим. Щоб мінялася система, лише зміни системи, і говорять про те, що все відбувається по-справжньому, що це не шоу. Ну і звісно, що оця приказка «волки-волки», вона працює і в цьому випадку. Скільки разів вже нам показували боротьбу з корупцією навіть в серіалі «Слуга народу». Цьому було приділено особа така увага приділена, і це робили свідомо, знаючи те, що насправді українці дуже і дуже прагнуть цього всього. Тобто шоу спеціально грало на запиті суспільства. Так от, друзі, головне питання, яке виникає після кожної такої моєї промови, після кожного інтерв'ю, яке я беру у моїх експертів, це а що ж нам робити? І тому саме оцей шматочок інтерв'ю з Тарасом В'ячеславовичем і дає відповідання на те, що робити. Після кожного великого стріму я задаю це питання, і я розумію, що от питання, що робити, це питання від всіх вас. І після кожного великого стріму Тарас В'ячеславович, як правило, і, до речі, інші експерти відповідають на це питання. І я вважаю, що саме цей шматочок, який ми зараз переглянемо, є особливо надихаючим, особливо конкретним в тому, що ж насправді ми маємо робити і на що звертати увагу, щоб не програти в цій війні. І не тільки з Росією, а ще і з внутрішніми нашими викликами. Щоб чітко розуміти, що на часі, а що не на часі. Дякую і приємного перегляду. Пане Тарасе, я дуже сильно дякую вам. Ми поставили черговий рекорд перебування в ефірі каналу. Дуже багато було цікавих таких дрібниць, які складаються в велику картину того, що насправді відбувається. Що ж, подивимось, чи збудеться ваш прогноз. Вот, єдине, що нам залишилось зараз, шановні глядачі, в цьому стрімі, це буквально одне-два речення фінального побажання від нашого гостя. Вот. Буквально там одне-два речення. І поки пан Тарас буде говорити, я прошу, будь ласка, ну зробіть репост. Це дуже важливо.
Ну, знаєте, одне-два речення.
Пане Тарасе, будь ласка.
Я дуже пригадую, от кажуть, не популяризуй там російську якусь там музику, ще щось. А це не російська, це є такий єврей Гінзбург, який народився в українському місті Січеславі ще тоді, не Дніпрі, не Дніпропетровську, ну так умовно називали, Єкатеринбургом офіційно, не неофіційно, Січеславом українці його тоді саме назвали, це якраз десь в 18-му році. Він більше відомий у світі як Олександр Галіч.
Угу.
Дуже серйозний бард, дуже багато писав на тему політичних ув'язнених. Я був впевнений, що він сидів, що він був врагом народу при Сталіні. Чудом виявилося, що ні, але якось дуже перейнявся, все інше. І я захоплююся його бардівськими піснями. Ну, ще раз кажу, він для мене український єврей чи єврейський українець, там як завгодно. Але він написав свого часу одну дуже серйозну, дуже гарну пісню чи баладу, коротку. Я її зараз все одно не згадаю, треба буде потім нагадати і ще раз виставити. Її дуже легко можна знайти в Ютубі, там, по-моєму, «Мовчання золото», чи як вона називається. І там дуже коротко. Основна суть. Промолчи, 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 попадешь в первачи, промолчи, пропадешь в щось там, ще там щось, промолчи, попадешь в палачи. Кожен, хто мириться і підтримує зло, він стає катом, він приєднується до убивць. У нас, за деякими моїми дуже поверховими такими прикидками, коли я подивився, на що відмовилося Міністерство оборони видавати гроші на закупівлю пічки для обігріву на передній лінії, неймовірно важливо, вони відмовилися їх купувати, а їх треба було. Форма зимова, вони відмовилися її купувати, її нам дали іноземні держави. Всі дрони, всі БПЛА до цього часу, вони відмовилися їх закуповувати, їх нам дали іноземні держави. Я дивлюся, скільки грошей, а це ж все засекречено далі, куди йшло. От я дивлюся, на що гроші вони не дали. Потім я дивлюся, скільки грошей не пішло на бойові виплати нашим військовим, за поранення і, на жаль, їхнім рідним за загиблих. Не пішли, дуже багато не пішли. Я пробую порахувати. Бюджет дійсно, всі там слуги хваляться, бюджет колосальний, велетенський. Я попробую порахувати, десь, ну, власне, порахувати неможливо, коли засекречені дані, а просто їх співставити, от звести право і зліва, беремо те, що мало піти, от є бюджет, і мало піти якісь речі, от їх мінусовуємо, вони не пішли. І от зараз у нас засвітилося 3 мільярди, ну, за припущенням Шабуніна, він, здається, в крадіжці 4 мільярдів звинувачив Резнікова, конкретно по одній єдиній оборудці, скільки там, 4 тилові області.
Ну, це з яйця по 17 там.
Так. 4 тилові області, 4 мільярди гривень. Ні, не 4, 6 областей. 6 областей, тилових 4 мільярди гривень.
Так.
З того, що я порахував, в мене вийшло приблизно, що у нас на військових закупівлях, на забезпеченні армії, на всьому, можливо, непереконливо, можливо менше, але крадуть до 1 мільярда гривень на день. Просто зрозумійте, 1 мільярд гривень на день крадуть у нашої армії чиновники, бандити, зрадники, які сидять у владі.
Ого.
Ми маємо мовчати. В такому випадку ми підписуємо смертний вирок для наших військових, які через Резнікова і при його там покровительстві керівника Державної служби експортного контролю недоотримали в певний період дуже гарячих боїв в районі Соледара і Бахмута, недоотримали цих дронів «Мавіків». Я вже згадував, що людина, яка мене колись звинувачувала ледве не державній зраді за те, що я покритикував під час війни міністра оборони, сьогодні сама пише, ну не сьогодні, а от тоді, коли Резніков проти мавіків виступив і розказував, що ті дрони не потрібні, вони шкідливі, він звинуватив фактично в зраді уже Резнікова. Тому насправді просто конкретні люди внаслідок цього загинули. Те, що кілька тижнів не пропускали через митницю нормально, спокійно, крім як за хабарі, нормально ці дрони. Скільки загинуло військових, ми знаємо, скільки загинуло, ну, ми не знаємо, скільки загинуло в той час, але ми розуміємо, що йде мова, можливо, про кілька тисяч українських військових. Можливо, 10% з них, можливо, кілька сотень, були вбиті через те, що ми не зупинили владу, коли вона вирішила зробити хороший імідж Притулі з його тими шарками, зробити на цьому хабарі добрі заробити, тому що за кожен переїзд в такому випадку, знову так як колись Старуху, щоб завести гуманітарну допомогу, віддай 25% хазяїну області, інші речі. Тобто кожен раз, коли ми відмовляємося про це говорити, коли ми відмовляємося тиснути на владу за це, ми просто прилучаємося, ми беремо, умовно кажучи, ми переходимо тихо так собі, уявно, на позиції ворога, заходимо до його лінії військової, беремо автомат, підходимо і стріляємо в наших військових. Кожен, хто промовчав в такій ситуації, взяв російський автомат і вбив українського солдата. Просто для себе це зрозумійте. Скількох вбила влада, ми розуміємо. Кожен, хто відмовляється, хто говорить, що сьогодні не на часі, він убивця українських військових. Він працює сьогодні на ворога. І нам це дуже чітко зараз показали наші союзники. В Україну приїхали аудитори перевіряти, що робиться з озброєннями і допомогою американською. Україні прямо поставили вимогу: або ви починаєте очищатися, або зброї наступальної не буде взагалі. І коли зараз виявиться, що ті звільнення виявилися блефом, Це означає, що танки можуть на українську територію і не перейти. Скільки знову життів буде вбито через те, що хтось вирішив зберегти корупцію, а хтось інший сказав, не на часі, давайте промовчимо. Це знову було вбивство. Тому зараз, власне кажучи, для кожного з нас не стоїть питання якоїсь своєї конкретної дії. Стоїть питання не стати убивцею своїх військових, не стати убивцею українців. Тому що безмовність допомагає бездушності, а бездушність убиває. Оце та річ, яку ми маємо запам'ятати. І поки що замість нас, ми тут дуже мало що зробили, замість нас це роблять американці і європейці. Нам треба десь теж долучатися. Так, ми не можемо зараз вийти на якісь масові акції протесту, але маємо про це писати і говорити. І коли я бачу зализане, ой, я там дуже незадоволена якимись там діями влади, але ж досі війна, я ж не можу про це написати, тому вже після війни я скажу. Вибачте, тільки що ти, пані, взяла автомат і вбила двох українців. Одним дописом двох українців ти вбила. Добре, задоволена? От просто такий підхід. От треба для себе робити жорсткі категорії. Їх треба отак фіксувати і в ними жити. І розуміти, що якщо ти не проти зла, ти, значить, його підтримуєш. А ти коли підтримуєш зло, ти вбиваєш українців. Все, от крапка. Оце те, що ми маємо собі запам'ятати.
Фу, дякую, пане Тарасе. Навіть не знаю, що тут можна додати. Сиджу, слухаю вас. Напроти мене, як ви знаєте, тут все розташування. Ось Олександрівська лікарня. Згадую, як я ходив відвідувати важко пораненого Ромчика, сина нашої модераторки Тані Атаманши.
Угу.
І розумію власну мотивацію, чому я не мовчу. Дякую вам, пане Тарасе. Друзі, я ще дякую вам, мої дописувачі. Ви також мотивуєте. Один із дописувачів, Борис Сергійович, <laughs> пане Тарасе, до речі, написав, що ту пісню Галича, яку ви згадували, він знає наїзусть. От, на пам'ять.
Ну, я, на жаль, на пам'ять не знаю, вона мені просто виринула як дуже доречна до цієї ситуації, але її дуже легко знайти в Ютубі.
Да.
Мені здається, «Мовчання золото», Олександр Галіч, «Мовчання золото». Ще раз кажу, для тих, хто абсолютно правомірно не хоче пропагувати чи слухати російську музику, запам'ятайте, це єврей, народжений в Україні, помер у Франції. Так, він більшу частину майже все життя прожив на Росії, але на Росії його дивом не посадили. І як виглядає, коли він переїхав, йому таки вдалося іммігрувати, він помер дуже дивною смертю, виглядає все-таки, що його вбили. Радянські спецслужби.
Ну, Судоплатов, ви ж самі знаєте всі ці історії.
Так.
От. Все, шановні глядачі, я дуже вам всім дякую за кожен репост, кожну вподобайку, кожен комент. Це був рекордний по тривалості стрім. Окрема подяка пану Тарасу за те, що він нам дає таку можливість отримати великий масив інформації з деталями і фактами. Це дуже важливо. Пане Тарасе, на цьому все. До побачення. Друзі, до побачення.
Все, всього доброго, тримаємося.
Слава Україні!
Героям слава.